Доброго дня. Хотів би зупинитися на кубі 60 літрів, який ми ще залишили на сайті. Остальні куби ми просто зараз думаємо, які дати ціни. Також появляться дуже багато новинок, ви теж будете слідкувати. А 60-ку ми залишили іменно за того, щоб людина, яка хоче брати спирт колони, щоб вона могла собі взяти оцей куб. Дуже функціональний сам 60 літрів. Дивіться, тут є градація, діла і так далі. Ми продаємо тільки от з врізкою під тен. Якщо ви не хочете брати тена, то ви можете собі поставити там заглушку. Якщо вам треба тен, ми комплектуємо 3 кіловатними зараз без кабеля, тому що він дешевший тоді. Ви собі самі кабель прикручуєте такої довжини, якої треба, і комплектуємо ще отой тен хомутом. Тобто, дивіться, який функціонал. Ми трошки так якби доробили ті куби, вони тепер мають 6 таких защолок, не 5. От іменно такі. Тобто, то є такий дуже довговічний і реальний куб на десятки років. От як виглядає кришка, купольна кришка. Ну, я думаю, що ви знаєте наші куби. Тобто ми зараз, от іменно тільки тройка в нас зверху на кришці хомут, іменно під тройку і то його. Якщо вам треба двойку, тоді вже треба брати або перехід, або трошки почекати. Поки появляться другі позиції на сайті, іменно вже можна брати без тена, можна брати там різні другі тут діаметри на кришці. Але от іменно цей куб самий такий функціональний. Ви зверніть на нього увагу, тому що ми, по-перше, дали нижчу ціну. Ми знизили, ми вже не в колгоспі. Тобто всі собі там продають, хто знає, які ціни. Ми знижуємо ціни наоборот зараз, тому що люди на сьогоднішній день в таких ситуаціях, що їм треба дати все-таки нормально, досить дешеву ціну. Тому в нас от іде така тенденція. Ми стараємося на всьому чуть-чуть буквально, щоб люди наші мали за що працювати, а продукцію, іменно дивіться, яка якість, який вид і так далі, і так далі, будемо давати. І з часом ми будемо ще знижати ціни. Тобто ви собі наш сайт відмічайте десь в закладках, щоб ви могли собі подивитися, що в нас є, які новинки, що появляється, які ціни. Можете собі з цінами других виробників зрівняти, і ви подивитеся, от наскільки реально в нас все дешевше. І воно так і буде далі, тому що ми спочатку та якби хотіли, ну не то, що там триматися в рівні всіх виробників чи там торговців і так далі, і так далі. Потім ми подивилися, що торговці собі нехай торгують своїми товарами, а ми все-таки будемо давати ту ціну, яка підходить для наших клієнтів і для нас. Тобто мінімальний зазор і максимальна якість. Отака ситуація. Зверніть увагу, можете переходити на сайт, вивчати його, якщо, допустимо, вам підходить ціна. Я думаю, що вона підійде, тому що сама нижча на ринку. Замовляєте, і воно тут же вам їде по адресу. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.